Під час Великої війни ми втретє відзначаємо професійне свято – День журналіста. Але колективу Чернігівського міського каналу «Новий Чернігів» не до привітань. А в день, коли вкотре мала б стверджуватися свобода слова в країні, що б'ється за демократичні цінності, ми зіштовхнулися з тиском на наш телеканал, роботу його колективу. Цими днями отримали тривожний сигнал. Громада Чернігова може втратити власне медіа, а працівники каналу – роботу. Одноосібним рішенням начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський без жодних пояснень посеред року вносить рішення про скорочення фінансування нашого комунального підприємства на дві тисячі двадцять четвертий рік на три мільйона чотириста п'ятдесят дві тисячі. Це були кошти на п'ять місяців роботи каналу. І тільки на захищені статті – зарплати працівникам та комунальні. Жодних інших витрат. Ми розуміємо, що в умовах повномасштабної війни головний пріоритет – допомога військовим. Важливо, що річний кошторис телеканалу сам Брижинський і затвердив при формуванні міського бюджету наприкінці дві тисячі двадцять третього року, а зараз раптово вирішив його порізати. Вважаємо, такі дії Брижинського є нічим іншим, як наступом на свободу слова, прикордонному з агресором Чернігові, прагненням позбавити чернігівців доступу до інформації.
Ми телеканал з понад тридцятирічною історією. Без перебільшення, кожен чернігівець знає слоган «Своє цікавіше».
Адже ми живемо і працюємо з вами, наші глядачі.
За ці роки ми отримали не одну професійну нагороду. Нашу роботу відзначали і відзначають сьогодні. Національна спілка журналістів у вісімнадцятому році визнала Новий Чернігів кращим регіональним телеканалом. Двічі, за даними офіційної статистики, ми були кращим комунальним підприємством України.
Завдяки саме нашим відео світ дізнався про Чернігів.
Новий Чернігів – єдиний телеканал, який під час блокади залишався в місті. Ми працювали. Я працював. Під обстрілами, з ризиком для власного життя.
А коли Зе Ес У вигнало ворога з нашої землі, саме наше відео лягло в основу роликів, які демонстрували міжнародним партнерам, розказуючи про втрати і руйнування міста. І завдяки цим роликам, тобто нашій роботі, вдавалося залучити суттєву зовнішню фінансову підтримку на відбудову Чернігова. Вважаємо це нашим внеском у відновлення міста-героя.
І в той же час ми робили все, аби люди мали доступ до інформації. Нас чули і бачили не лише в Чернігові. Наші відео використовували всеукраїнські та міжнародні ЗМІ.
Наші кадри у фільмі номінанта на Оскар.
Не Брижинський заснував, відкривав і розбудовував наш телеканал. Не йому його і закривати. Ви не позбавите чернігівців права на інформацію.
Дмитро Брижинський, рік тому медіаспільнота Чернігова назвала вас найбільш закритим до медіа чиновником і присвоїла вам перемогу в антипремії «Чернігівський будяк». Сьогодні, виходить, ви вчергове підтверджуєте цей статус. І, не отримавши впливу на комунальний телеканал та його інформаційну політику, робите спроби закрити його шляхом урізання фінансування. Таким чином, ви позбавляєте працівників їхніх заробітних плат, можливості утримувати сім'ї та примушуєте шукати роботу. Вимагаємо припинити тиск на журналістів, тиск на свободу слова. Ваші намагання взяти телеканал під контроль ганебні.